Всім вітання! Наша команда громадської організації «Право за людей» сьогодні відвідала один з дитячих будинків Рівненської області. Привезли для діток та закладу багато необхідних речей: телевізор сімдесят п'ять дюймів, величезний батут та різноманітний одяг. Величезна подяка Джонатану Роджерсу, засновнику і керівнику міжнародного фонду Ukrainian Relief U A, за фінансову підтримку та парафіянам релігійної громади Святої Анастасії міста Києва. Дякуємо.
Слава рідній Україні! Слава рідній землі! Бо потрібна допомога моїй рідній землі!